Так, ну що, друзі, всіх вітаю. Мабуть, це вже остання риболовля буде в цьому році. Вже кінець грудня і скоро буде новий рік. Приїхали ось втрьох знову на риболовлю. Ну, цього разу без Тьоми, цього разу з Владом, з Дімоном і з Владом. Хлопці вже поплили, Влад також на човні, як і я, буде, а Дімончик сьогодні вирішив порибалити з берега. Тому що в човні зараз так реально прохолодно. На вулиці десь зараз -1, ну, десь буде, можливо, плюсова температура після 10 години. Так що зараз збираю снасті і теж буду випливати, намагатися сьогодні піймати якусь рибку. Ну, ціль окунь. Так що погнали рибалити. Так, ну що, друзі, вже на воді нарешті, вже 8 годин, та навіть більше. Вийшла у нас така затримка, як завжди, з пригодами ми. Сьогодні приїхали, там застрягли трохи, поки випхали машину. Ну, добре, що зуміли виїхати. Ще така проблемка була, Дімончик спінінг зламав. Ну, добре, що він два сьогодні брав, щоб хоч ловити на щось було. Теж така, ну, неприємність. Двері закривав в машині, і якраз під двері попав спінінг і зламався. Так що такі справи. Ну, нічого, будемо зараз ловити. Там вон Влад уже стоїть на точці, щось уже лове. Дімончик по берегу сьогодні буде ходити. Ну, я також з човна буду пробувати. Сьогодні людей побільше наїхало. На мормишки ловлять тут люди. Ну, кажуть, ловиться, ловиться. Так що будемо зараз пробувати. Так, ну що, друзі, нарешті я розпочинаю риболовлю. Хлопці вже ловлять, кажуть, було там щось по пару клювань. Ну, зараз і я. Пару слов про снасті. Це сьогодні імпульс. Мій 2.10 тестом. Котушечка у мене тут Daiwa Fuego 2500 і шнурочок 0,4 Sunline Siglon Advance, восьмижилочка. І зараз буду намагатися ловити. На минулій риболовлі оцей рачок класно відпрацював. Select Kraken 1,8 дюйма, так що зараз буду на нього рибалити. Погнали, перший закид.
Ну, друзі, окунь зараз пасивний, тому така ось проводка дуже в'яла, таке волочіння з невеличкими такими подьоргуваннями. Зараз в зимовий час окунь такий дуже, вялуватий. Треба його видрачувати. Так, ось, друзі, змінив трохи точку. Треба багато так переміщатися, міняти місця, тобто шукати рибку. Не всюди вона є. І треба частіше міняти приманки. На зміні приманки можливі якраз і клювання. Ух, є, друзі, перше клювання ось. Тикнув, так. Непогано тикнув. І є перший окунець. Ну, такий розмір грамів 100 десь. Стандартний, в принципі. Не дуже великий, ну і не дуже маленький. Отакий ось окунець. Ось кракен спрацював. Такий окунець. Приємний. Так, ну що, друзі, першого ми такого відпустимо. Красеня хай пливе, живе. Сподіваюся, що піймаємо сьогодні. Давай, підростай. Так, друзі, зараз хочу спробувати. Окунь щось не хоче клювати. Брав я сьогодні на щуку свій скай і хочу спробувати на щуку. Влад каже, щось у нього якийсь такий незрозумілий контакт був, наче з щукою. Зараз спробуємо по щуці покидати.
Да бляха-муха. Вот это щука.
Та окунь, яка щука? Он, друзі, Владик взяв, отам в карчі став, там, де я стояв, і взяв окунька.
Здорового караська.
Такий окунець. Ну, не дуже крупний, ну, в принципі, не дрібний. Раки працюють. Хороший.
Самый здоровый рак.
Не хоче на мандулу. Друзі, ось пробував таку мандулку невеличку, але не хоче. Зараз підбираю, пробую приманочки різні. Типи різні приманок. Ну, щось поки що окунь дуже пасивний. Треба видрачувати його. Так, що ще спробувати?
Ух, є, друзі. Блін, зійшов. На офсетному гачку маленький гачок і сход. Є клюваки, ну блін. Чомусь він дуже пасивний. Ух, є, друзі. Підсів. <laughs> Окунчик такий невеличкий, але є. Поставив я вже маленького. Ну, в принципі, розмір десь, не знаю, 1,5, мабуть, може й менше. Це Німбл. Crazy Fish'овський Nimble. Не знаю навіть якого вони розміру. Десь та 1,5 десь, мабуть, розмір. І такий окунчик на офсетному гачку. Були клюваки, але не засікався він. І ось другого все-таки я вимучив сьогодні. Вже перебираю приманки і мандули пробував, все вже пробую. Ну, не хочу. Ось поки що от дуже пасивна проводка і ось такий маленький-маленький рачок. Так, друзі, зараз хочу так трохи вниз сплавитись, такий невеличкий сплавчик зробити, покидати на щуку. Так, оце в карчі, рівномірною проводкою. Вон, блін, зразу в корт засадив. От там вона щучка і стоїть. Так, ну що, друзі, зараз 12 година, будемо обідати. З Владом зараз тут пообідаємо. Дімон там пішки десь, напевно, сюди він не буде підходити. Швиденько з Владом пообідаємо і продовжимо риболовлю. Сьогодні риболовля буде, напевно, прольотна. Не клює, реально окунь не клює. Хоча ось Владік тільки що головня завалив. Такого головня непоганого.
Друзі, Влад такого головня взяв, такий грам 300 десь.
Саме цікаве.
І на рака, на здорового рака М5 Крафт 3,2 дюйми, рак реально. Отакий рак здоровенний і головень клюнув.
Ось маленьке порівняння.
Прикол. А ото поруч він поклав 2,8, а оце 3,2. І ось такий головень, грамів 300 клюнув. Ну, окунь не клює сьогодні, головні клюють.
Три сім'ї і плюс бабушка з дедушкою ловлять.
Ну давай, як там кажеш, за виход, да?
За виход.
<laughs> За виход.
Якого не було, не буде, мабуть.
<laughs> Да, там може буде, може ж після обіду розклюється окушок.
Блядь, подсака вообще не зачет.
Ага. Ось, друзі, і Дімон до нас на огоньок завітав. Ну, пляшки у нас нема, так що <laughs> робить нічого.
Я вам на копчение привіз.
О, та ну да. Ну, Дімон сьогодні, а скільки ти?
Оце нормально.
7 окунів, да? Чи...
Ну тут 6, а ще 3 убежало, 9.
А, ну це у Влада така підсака. Да, відбор іде такий через ячеєчки. Хто не доріс до рівня, той випливає додому.
Карась мелкий, только один такой.
Так, ну що, друзі, вже пообідали, вже доплив я до того місця, де зранку ловили. Зараз ще тут спробую. До вечора є десь пару годинок у нас, і спробую зараз ще тут половити. Що сьогодні дуже слабо клює, дуже пасивний окунь. Треба з приманками дуже-дуже мільчити. Ну, поїхали. Ух, є, друзі. Клювака перша після... А, блін, зійшов. Зійшов. Окунець. Тут у мене на оцьому рачку такий офсетний гачок, ну він маленький офсетник і погано засікаються. Ну, була клювака, зійшов після обідній. Зараз, можливо, поставлю відкритий гачок, щоб краще засікалися.
Ух, і ще, друзі, клювака. Зразу на другому закиді після обіду. Ух, і отакий ось красень. Ох, це самий крупний за сьогодні, такий під 300 грамів окунець. Ось вам і після обіду. Німбл від Crazy Fish сьогодні працює. Так, віддай. Окунь, не рви мені. Рака в мене він один. Ось, друзі, дивіться, отакий красень, о. Так, ну що, продовжуємо. О, дві клюваки відразу. Це вже <laughs> результат. Ух, іще, друзі. Ніфіга сі. Іще окунець. Ой-ой-ой. Отакі красені клюють. Ви бачите, після обіду як проклюнувся. Реально, не клював, не клював, а тут на тобі. Хіраки. Вихід пішов. Так, віддай, ей, віддай. Німбл працює. Ось, друзі, все-таки бачите, хоч і маленький такий офсетний гачок, але якщо нормально клює, то засікає окуня нормально. В принципі, гачки гострі ці. Так що можна і на офсетних ловити, на невеличких таких. Так, ну продовжуємо. Можливо, там ще стоять. Ух, є, друзі, і ще клювака. Трохи змінив проводку. І наступний окунець. Просто почав так піддрачувати кончиком і ось спокусився він. А треба щось змінювати постійно. То приманки міняти, то проводки міняти, щоб його постійно дивувати. Отакий окунчик.
Ух, є, друзі, клювака. І ще одна. Довго не клювало, десь закидів 10, не було нічого. І ось є такий невеличкий окунець. Затихає вже, ото відразу <laughs> тільки я приплив, після обіду поклював він. І все, і притих. Ух, є клювання. Змінив проводку. І на зміні проводки ось є отакий красень. Вже майже під човном, ось дивіться, друзі. Реально на зміні проводки. Клас, удар такий, блін. Ну класно, реально розклювався. Після обіду окунь трошки, ну, розклювався. Я вже думав, все, буде прольотна риболовля сьогодні, але все-таки щось да вдалося піймати. Хлопці там залишилися, де ми обідали, а я сюди повернувся і ось трохи покльовує. Зараз ось роблю отакі майже на місці мікропідкиди, такі приманки. І воно там просто десь пляше на місці з невеличкими просуваннями вперед. Тобто, ну, пасивний окунь. На активну проводку він не хоче. А ось отакі якісь там мікро шевеління приманки, оце таке він жре. Ух, є, друзі, клювання. І непоганий, наче такий окунець. Отакий красень. Да, ось реально після обіду під вечірок трохи проклювався. Окунь отакий. О.
Ух, є, друзі, ще клювання. Ох, розклювався реально. І такі непогані клюють окунці. Ох-ого. Отакі ось. І ось що я замітив, друзі, якось після обіду навіть більше стали з клюваннями клювати. З ударчиками такими реально. Так, віддай. Отакий ось красень. Ось все-таки маленький цей офсет, а засікає нормально, коли окунь глотає, то всікає добре. Ого! Друзі, є ще клювака. І така чітка клювака. І непоганий загибає. Реально загибає окунь. Отакий. Ну, не дуже й великий, але гнув спінінга реально. Якийсь активний окунь підійшов. Так, друзі, щось взагалі перестало клювати. Зараз спробую ось таку приманочку. Це новинка М5 Craft, козявка 2 дюйми. То у них була козявка 1,2 дюйма, це вони збільшили розмір. Зараз спробую її. То щось на рака вже не хоче. Може, козявочку захоче. Хоча 2 дюйма така вона завелика, ну спробуємо зараз. Так, ось, друзі, зарядив козявочку. Зараз спробую на козявочку. Ух, є, друзі, клювання на козявочку. Окуньок клюнув. Я думав, 2 дюйма буде велика, а в принципі, нормально. І такий окунь, можливо, самий крупний. Ось і козявочка спрацювала.
Ось, друзі, пливе Влад. Там, каже, надубасив окунів, блін, жор був. Прям жор. А ну кукани показуй, там перелов, явно перелов.
Тяжко, тяжко.
А, тяжко гребти проти течії, да, що там перелов. Он, друзі, Владик так наловив окунчиків трохи і головлядного взяв. І такий окунь, в принципі, непоганий. Так, ну що, друзі, вже темніє і, мабуть, будемо завершувати риболовлю. Так, сьогодні порибачили. Зранку майже не клював окунь, а оце після обіду трохи-трохи проклюнув. Десь до 15 штук я піймав. Хлопці також там плюс-мінус 10 окунчиків піймали. Ну, такий окунь весь не дуже крупний. Треба видрачувати, змінювати приманки, якось, ну, шукати <laughs> його. Не всюди він клює. Так що така вийшла риболовля. Кому сподобався відос, підтримайте лайкосом, підпискою на канал, коментарем. Ну і все. Всім добра, миру, до нових зустрічей, до побачення.